Привіт, мій щоденнику, та привіт моїм друзям, читачам мого щоденника. Я захотіла записати таке питання: доля ЗАЕС. Чи вчинять орки якесь зло на ньому? Ви знаєте, вони щось замислили, щось нехороше, а, якусь по місяцю, якусь диверсію. Але вона невелика, вона не буде схожа на таку, як з Чорнобильською. І люди цього бояться по дев'ятки мечів, що, але вони працюють над цим, що щось робити, якесь, якусь підлість, розумієте? От п'ятірки жезлів – це щось поламати, щось і до того так поламати, що ми будемо потім ого-го, як ремонтувати. Дивіться, які карти випадають. Колесо фортуни з ма-, з магом. Це вони щось там таке наламають, от, що ми будемо, ну, думати, як це от зремонтувати. Я не можу сказати, що вони там поламають. І вони, ну, не зроблять такої диверсії, якось витоку. Хоча там, якщо чесно, то там витік все-таки є, і про це нам не розказують, але дивлячись по картах, там є витік невеличкий, по помірності він такий поступовий, такий по чуть-чуть такий, і в малих дозах по пажу. Ось. Тому дійсно, вони можуть щось там таке зробити по місяцю, таке досить таке нехороше, що ми будемо потім ремонтувати самі і дуже-дуже довгий час. Але вони змусять нас трошки переживати і тримають нас в страху через це. Такої катастрофи не показала, не випала карта башні, от, але місяць теж насторожує, якщо чесно. Так що, так що, надіюся, воно не програється таке щось масштабне, катастрофічне. От. Я думаю, вони наламають там дров конкретно і вже не буде, що їм там робити, грубо говоря, і підуть звідти. Вони максимум зламають, що можна зламати по, по таких картах. Добряче нашкодять нам і підуть, як завжди. Дякую вам, друзі, за увагу. Дякую, що підтримуєте мій канал. Я дуже ціную це. Підтримуйте, будь ласка, якщо вас цікавлять мої розклади. Залишайтеся зі мною. Я вам дуже сильно вдячна. До зустрічі!